I hope I'm not wasting my time, jumping all the way in too deep. I hope you're not missing these signs, 'cause I wanna keep you close to me. Baby, can you give me just a little bit more of what I've been missing? We got time to act distant. You don't know what you're doing to me. Let me know how you feel, making time for ya. If it's real, we can build, hold it down for ya. I can tell what's on your mind, come get what's meant for ya. All my love is on the line, and it's up to
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, я мама 4 діток, і сьогодні я вам розповім про суперовий спосіб, як можна заробити додаткові кошти до заробітної плати або зробити це своїм основним доходом, сидячи вдома, на кріслі, на дивані, в ліжку лежачи, будь-де. Ви можете займатися онлайн-роботою і отримувати за це кошти. Робіть собі каву або чайок, що вам більше подобається, тому що це відео буде досить таке корисне, не дуже коротке, тому що хочеться побільше вам за все це розповісти і поділитися також своїм досвідом. Як ви знаєте, я мама 4 дітей, зараз працюю онлайн, я адміністратор сайту, і це досить така непогана робота, стабільна зарплата. Єдине, що в адміністратори не всіх беруть, це повинна бути або певна освіта, або досвід роботи. Без досвіду роботи вам адміністратором просто не влаштуватися. У мене є певна освіта, і тому я влаштувалась, хоча дуже було багато таких нюансів, які мені довелося навчатися під час роботи. Ну, але кожна робота дає можливість нам щось дізнатися новеньке, розвиватися, і це потрібно робити, щоб стати кращим працівником. І вас цінували на вашій роботі. Розповім зараз вам легкий спосіб, що можна зробити, де влаштуватися і як заробляти. Якщо ви маєте мінімальну суму коштів, хоча б 2000 гривень, ви можете розпочати свій невеличкий бізнес на Укрлот. Укрлот – це українська компанія, яка надає можливість вам почати свій бізнес або продовжити його, все залежить від того, що ви продаєте або надаєте якісь послуги. На Укрлот можна продати будь-що, все, що у вас є вдома, ви можете зайнятися розхламленням, Продати маленькі речі дітей, якісь коляски, антикваріат, можливо, щось у вас є тим, чим ви не користуєтесь і можете це монетизувати. Ви можете це виставити абсолютно безкоштовно, так як платформа ця безкоштовна, в неї немає жодної комісії. Ви можете виставляти будь-яку кількість товарів на сайті. І це дуже-дуже класно. Коли я починала свій онлайн-бізнес, колись в мене було, я створювала профілі на різних сайтах і намагалася продавати, то кожен сайт ставить якісь кордони, він хоче або комісію від твоїх продажів, або так як на OLX ви можете виставити один товар і далі вам доведеться платити за решту, або ви взагалі в техніку не можете вставити навіть жодного безкоштовного оголошення, вам за все треба платити. На Укрлот ви все виставляєте повністю безкоштовно. Це дуже-дуже-дуже в наш час класно. Я хочу показати на власному прикладі закупити товару на 2000 гривень. До речі, я вам покажу у наступних відео, де я це буду робити, і буду їх перепродавати. Розповім всі нюанси і скільки в ітозі можна заробити на тому, що купив і продав. Це найкращий бізнес, який був і раніше, і зараз, тільки зараз є набагато більше можливостей. Ви можете сидіти вдома і на цьому заробляти. Інколи ходити на пошту або їздити. Все залежить від того, що ви будете саме продавати і якими об'ємами. Колись я продавала дуже багато і техніки, і побутової хімії, продукти. У мене є досвід в цьому всьому і, до речі, я також колись продавала одяг. На Укрлот ви можете продавати будь-що або навіть виставляти оголошення за якісь ваші послуги. Там може бути масаж, косметологічні якісь послуги, юридичні. Дуже маса там є категорій. Я не перечислю їх усі, тому що це просто неможливо. Там є і нерухомість, там є і автомобілі, і техніка. Плюс на цьому сайті я зустріла магазинчик, в якому я колись брала товар для свого магазину, і також на даний час я досі замовляю у них ноутбуки. Так як якість європейська, в мене ось зараз робочий ноутбук, також звідти, і ви знаєте, жоден ноутбук за 10 років у мене не згорів, не зламався. Звісно, я їх берегла, я не давала дітям на них нічого виливати, їх видлубувати і так далі. Ноутбуки це в мене бережуться. Але загалом все-таки в мене діти за ними сидять і вони прекрасно працюють, тому якщо вам буде цікаво і ви шукаєте, де купити якісний ноутбук не за всі гроші світу, то я вам лишу посилання в описі під відео на Цей магазинчик з ноутбуками можете замовляти, купувати. Якість класна, все працює. Єдине, що ви маєте знати, що всі ноутбуки там БУ Європа. Тому клавіатура там буде європейська. Я брала наклеїчки і, до речі, вони висилають разом із наклеїчками. Наклеїчки на клавіатуру наклеюєте, і у вас відразу є українська мова. А Windows треба переустановити, тому що там як приходить ноутбук, так він і є, а вже щось там вам додатково, звісно, ви занесете і налаштуєте його під себе. Ноутбуки класні, тому я не здивована, що на Укрлот ця компанія вже є. Якщо ви вже маєте свій інтернет-магазин і хочете збільшити свої продажі, то це непоганий варіант перенести свої товари на Укрлот і мати більше продажів та клієнтів. Якщо ви просто хочете щось дешевше купити, також можете забігати туди, тому що зараз сайт саме-саме тільки запустився, і з часом там буде маса всього, дуже багато товарів. І враховуючи, що там немає комісії, то, повірте мені, ціна буде набагато дешевша, ніж на тому самому Промі, OLX або на інших сайтах. Для мене було відкриття, коли мені сказали, що на Промі є відсоток від продавців, якщо вони щось продають, або навіть ви пишете їм повідомлення, у них вже є відсоток за той товар. Тобто вже з них зняли кошти. Це взагалі, як на мене, занадто. 10% від продажу товару. Це якщо ви продали за 700 гривень, наприклад, якийсь рушничок, то 70 гривень ви мусите заплатити прому. А якщо вам просто людина натиснула «купити», але в ітозі не купила, ви все рівно платите тих самих 70 гривень. І це дуже-дуже, мені здається, занадто. Я за безкоштовне, я за те, щоб максимально десь заробити або максимально десь вигідно купити. І я ніколи не могла подумати, що продавці на промі змушені платити такий відсоток. Якщо ви активний продавець на New Action, то запрошую вас перейти на Укрлот, де немає комісії. Плюс до всього, кожен користувач, який реєструється на сайті Укрлот, отримує 200 гривень на баланс на сайті у своєму особистому кабінеті. Далі, якщо ви переходите із New Action до Укрлот, ви можете імпортувати свої лоти, не витрачаючи на це свій час. Просто заходите в налаштування продавця Обираєте імпортувати свої лоти, вносите ID вашого особистого кабінету на New Action і чекаєте. Всі ваші лоти просто перейдуть автоматично на Укрлот. Це досить так зручно, вам не потрібно витрачати додатково час, щоб все це загрузити на Укрлот. Ви просто в декілька кліків, зробивши це, йдете пити чай чи каву, і буквально за деякий час у вас все з'являється у новому вашому особистому кабінеті. Плюс до всього, всі користувачі, які переходять з New Action на Укрлот і переносять свої лоти, отримують 500 гривень на свій особистий рахунок на Укрлот. А ті, хто переносять свої лоти у кількості від 1000 лотів, отримають по 1000 гривень. Це досить так класно, так як є промо-опції на Укрлот, і там можна просувати свої будь-які лоти, обравши, абсолютно використовувати ті бонуси, той баланс, який вам надали на Укрлот, і не витрачати свої кошти. Тобто ви будете рекламувати, просувати саме свої товари і зекономити дуже багато грошей. Плюс до всього, якщо ви продаєте на Укрлот, ви просто це все продаєте і нікому нічого за це не платите. Я якось виставляла також товари на New Action, у мене десь був свій профіль, але мене досить так здивувало, що я виставляла свої старі речі, вони ще були в більш-менш такому гарному стані, або в мене було, що я викупляла лоти величезні, можливо, пам'ятаєте, я в закупках показувала, можливо, ні. І в мене там були такі речі, які мені загалом не потрібні, я їх виставляла на New Action від 1 гривні, мені там пропонували 2 гривні, 3 гривні за той товар, я його запаковувала, звісно, це було невигідно, але мені саме головне було позбутися того непотребу, який в мене був, можливо, комусь був потрібний. І ви знаєте, наскільки я була засмучена і роздратована від того, що від тих 2 гривень я мусила заплатити New Action відсоток від свого продажу. Це взагалі мізер, і я на цьому всьому заробила копійки, або й взагалі не заробила, тому що продала просто те, що мені було не потрібне, і заплатила за це комісію. Я думаю, що Зараз я буду робити грандіозне розхламлення в себе вдома і також виставлю від 1 гривні на Укрлот. Просто продам те, що мені не потрібно.
Ну і поки я чекаю товар, який замовила, згадала, що в мене є шкарпетки зимові, такі теплі, махрові. Я колись їх дуже багато купила для своїх хлопців і їх занадто багато. Я бачу, що ніжка в них росте дуже так активно, тому лишила декілька пар, так, щоб нам вистачило на зиму і не довелося мені купувати, а ось решту вирішила продати. Я, до речі, з тієї партії ще колись віддала хрещениці ще минулого року. Ну, а ось ці, що мені лишні, я виставляю на Укрлот. Ціну поставила на них адекватно, 15 гривень за пару, на них деяких є незначний такий брак, все одно вони теплі і це ніяк не впливає на їхню якість. Носочки взагалі досить такі хороші, є де-не-де візерунок відрізняється, де-не-де резинка трішки не так, а в деяких місцях є просто не утеплене. Та якось на цих, це на самому носочку і на п'яточці. Була я якось на базарі і цікавилась за тоненькі шкарпетки дитячі, так ціна там від 25 гривень і вище. Мені здається, це занадто дорого, можна взяти трішки заводським браком і так само діти їх поносять. Там немає дірок, там немає ніяких таких проблем. Саме головне, що це досить так бюджетно, економно, а я це люблю. Ось виставляю зараз шкарпетки я на продаж і буду чекати, поки їх в мене викуплять, відправлю їх в будь-яке місто. Тому, якщо вам потрібні шкарпетки, посилання на свій профіль на Укрлот я лишу в описі під відео, заходьте, можете придбати, пишете свою адресу і я вам їх обов'язково відправлю. На днях я хочу зробити грандіозне розхламлення, покажу вам у наступних відео, що буду робити. Звісно, це займе трішки часу, тому що я працююча мама, і плюс до всього мені ще маму треба возити в лікарню, тому буду якось це все робити частково, поступово. В мене є досить так багато речей, які треба розхламити, і хотілося би знайти для них новий дім, так як мені вони не потрібні, а ось комусь, можливо, будуть в нагоді. Також на своєму профілі я виставлю товар, який закуплю, і буду ділитися з вами тим, що я зароблю на тих товарах, які ось мені приїдуть десь на наступному тижні, і буду їх перепродавати. Тому ви будете наглядно бачити, де можна взяти товар і де його можна реалізувати. Ось зараз показую свій профіль, шкарпетки, які я повиставляла. Поки я їх не рекламую, хоча мені також начислили баланс, у мене є на самому сайті, і я можу використовувати промо-опції, оплачуючи їх із балансу.
Я думаю, що рекламувати свої товари я розпочну вже з тих пір, коли в мене приїдуть мої посилочки. Досить цікавий товар я замовила, дещо залишу собі, ну а дещо буду продавати.
На кінець хочу сказати, що Укрлот – це повністю український майданчик, де можна продавати і купувати дешево, вигідно. Особливо продавати ви безкоштовно виставляєте будь-яку кількість оголошень, хоч мільйон, і з вас не будуть брати жодної комісії. Тому робіть розхламлення, виставляйте свої товари, робіть хороші фотографії, описуйте все, продавайте, спілкуйтеся. У нас, українців, має бути все своє українське, тому цей сайт – це просто знахідка для всіх нас. Переходьте з інших сайтів на наш український, так як решта сайтів дуже багато є сайтами окупантів. Не підтримуйте війну, підтримуйте українське.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.